С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней.
Рома, в честь твого ювілея я зібрав з наших односельчанів мисочку поздравлень. З праздником тебе! Все далі для тебе.
Братишка, з днем народження!
Братанчик, з днюхою.
З юбілеєм, Ром.
Рома, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого у твоєму житті.
Тьоска, вітаю тебе з днем народження. Рома, з днем народження! Будь завжди щасливий і здоровий.
Рома, привіт тобі із Таркона. Вітаю тебе з днюхою. Бажаю всього самого-самого найкращого, щоб, блядь, моглося і хотілося. Саме більше здоров'я, багатства, коханого, блядь, і, здо- блядь. Короче, дівок тобі, блядь, немерено, блядь, щоб хуй стояв і гроші були, блядь.
Рамзес, з днем народження! Всіх благ! Перемога буде за нами. Пленних не беремо, бо їх треба годувати.
Ромко, з днем народження, щастя, здоров'я! Все, щоб було рівненько.